Наші військові активно демілітаризують російську техніку. Нові літальні апарати з біолабораторій НАТО атакують ворожі позиції, а українські захисники стримують атаки окупантів на Бахмутському напрямку. Мене звуть Євгенія Гордієнко і це програма БАТINSIDE. Буде цікаво, тож гайда до відосиків. Горнятко кави і автоматна черга у бік окупанта. Так описують свою рутину військові третьої штурмової бригади.
Шахта Донбас.
Де моя ко... О!
Капучино.
Випити трошки каву та в'їбати по підарам. Що може бути краще? Не робота, а мечта.
Українські захисники героїчно відбивають штурми противника, демонструючи неабияку мужність і, не шкодуючи боєприпасів, знищують ворога.
Щоб ви розуміли, за ніч Мірон міг викинути два ящика гранат просто. Ось я тільки чую по радійки, мені треба гранати, мені треба гранати. От тупо вони отак е, з підарами, блядь, у них зор, е, контакт, типу, візуальний, і йде перекидання гранат. І в них дійшло до того, що їм підари кричать, може, п'ять минут перекура? <laughs> Він кричить, я не курю. Сриває чеку і кидає.
Та попри шалену мотивацію і бажання дати противнику по зубам, нашим захисникам вкрай складно, адже Росія цілодобово штурмує українські позиції.
Штурм ворогом наших позицій відбувався найбільший близько трьох діб, без перестану. Підходить група, да, отримує піздюлей ворожа. Там відкатується, проходить там сорок-п'ятдесят хвилин, наступна група підходить. І це все відбувається протягом трьох діб. І це важко.
Держава-терорист прагне хоч якихось перемог на фронті, адже давно російські смітники не підгодовували своє зазомбоване населення переможними сюжетами з освобожденных населенных пунктів. Народ требує побед, тому свою піхоту Росія жене в Бахмут як тварин на забій.
Вони ж абсолютно не рахують своїх людей. Ну, насправді історії про те, що вороги йдуть в повний зріст штурмувати наші позиції, не прикриваючись абсолютно нічим, це насправді реальні історії. Бо у них немає шляху назад. Вони якщо повернуться, то їх розстрілюють.
Більше про бої в Бахмуті ви можете дізнатися з сюжету третьої штурмової бригади. Посилання в описі до відео.
Є питання, на які складно дати відповідь. Чи існує життя після смерті, яким буде світ через сто років, та чим керуються росіяни, які прийшли з війною в нашу країну. Зокрема, над останнім питанням часто розмірковують наші захисники. Військовослужбовець сімдесят першої єгерської бригади десантно-штурмових військ з позивним «Харків» про мотивацію ворога говорить так.
Я думаю, у них мотивує та е, безпонтова жизнь, яка у них там дома. Тобто вони просто, ну, бестолочі. Тобто люди, щоб не спитися в своєму селі, вони вже хрен з ним, вже підуть десь там повоюють там.
Місія, да?
Да.
От.
Тобто вони просто, ну, у них тупиковая ветвь развития.
Після запису цього коментаря Харків вирушив на бойове завдання. На записі видно, як під час штурму ворожих позицій Харків отримує поранення. В цей час в окопі знаходиться і російський окупант, який намагається покинути укриття. Незважаючи на травми, отримані в бою, Харків кидає в бік ворога гранати і відкриває вогонь зі стрілецької зброї. Це відео не розкриває питання, що ж мотивує росіян воювати. Проте воно показує незламність наших воїнів, їхній героїзм і мету – захист своєї країни. Це надскладна місія, і кожен захисник України – герой. А всім героям – слава! Як лічити знищених окупантів? Сотнями, тисячами, сотнями тисяч? Пропоную почати з простого. Для початку вивчимо бандерівську лічилочку. Це рубрика «Хороший росіянин».
Ми будемо ознайомлюватися з лічилками.
Раз метелик, два жучок, три невтомний павучок, а чотири бабка спритна, п'ять то сонечко привітне, шість потішний світлячок, сім то джмелик дивачок, вісім бджілка трудівниця, дев'ять мушка танцівниця, десять коник стрибунець, тут лічилочці кінець.
В рамках неофіційних двосторонніх україно-російських домовленостей військові Другої армії світу добровільно надали для демілітаризації чергову партію своєї техніки. У свою чергу українські військові максимально ефективно посприяли виконанню даного процесу.
У понеділок, двадцятого березня, у світі відзначали День щастя. Що ж таке щастя для військового? Сон, сухі речі, зустріч з родиною. Про це розповіли військовослужбовці тридцять другої окремої механізованої бригади.
Щастя – це наша земля.
Щастя – це коли прийшов торт і завівся.
Щастя – це коли в казармі тепло і в столовій добре кормлять.
Щастя – це коли автомат заряджений, але при цьому пострілів не буває.
Щастя – це коли завжди і скрізь є зв'язок.
Щастя для мене, щоб С П Г нормально стріляло.
Щастя – це коли всі люди здорові. Це я вам кажу точно.
Це просто поспати. І щоб скоріше прийшла до нас перемога.
Для мене щастя, що всі мої побратими, з якими я служу, повернулися додому живими, здоровими. Також для мене щастя – це внутрішній спокій.
Коли в моїй родині всі здорові, раді нашій зустрічі.
Інсайт з української біолабораторії НАТО. На забезпечення Збройних сил поставили аж дві нові розробки. Перша з них – нові літальні апарати, які призначені для бомбардування ворожих позицій з повітря.
Наша биолаборатория сделала птиц, которые носят оркам гранаты. Какую?
Любую.
Вот эту вот пойдет. На. Все, погнал. Так вот, есть еще третий мавик. Он мины восьмидесятки тягает. Сейчас, секунду. Птичка пошла, по прибытию отчет. Вот. И восьмидесятки тягает, но на дальняки уже, и там уже и по технике, или по большому скоплению орков. Вот так вот.
Есть прямое попадание.
Принял, плюс, ждем. Попали.
Інший екземпляр – кіт-артилерист. Він бронебійний та нечутливий до гучних звуків, незамінний в наведенні та забезпечує точне попадання.
Давай, вали! Кися, у тебя все нормально?
Звичайно, це все жарти. Жодна тваринка при зйомці цих відео не постраждала, адже наші захисники не стануть наражати на небезпеку беззахисних звірят.
Навпаки, вони турбуються про тваринок, які залишились на прифронтових територіях. Знімальні групи військового телебачення, які знаходяться в Донецькій області, теж не можуть залишитися байдужими до тварин. Моя колега Валерія Поткіч, окрім камери та броника, на зйомки з собою брала і корм для тварин. Адже від непроханих росіян страждають і чотирилапі друзі.
Захисниця. Молодець, молодець. Все тихенько, не лякайся. Молодець.
Більше цікавих новин про життя на фронті від Валерії в наступних випусках нашої програми. Поговоримо про мистецтво війни. Ні, я не про книгу Сунь-цзи, я про творчість, через яку ми виражаємо наші настрої та переживання. Когось мистецтво заспокоює, для когось це метод привернути суспільну увагу до важливої теми. А хтось за допомогою творчості увіковічнює сторінки історії чи особистості. Нашим військовим навіть бойові дії не заважають творити прекрасне. Наприклад, Павло Вільховецький став до лав Зе Ес У з початком широкомасштабного вторгнення. До цього хлопець активно розвивав свій блог на тему художнього мистецтва. Зараз же творчий, а саме такий нікнейм Павло має в соцмережах, поєднує захист країни з малюванням, перетворюючи рутину своєї служби на картини. А це вже бойовий медик Т Р О Ліза Жарікова. Служачи в армії, вона продовжує писати вірші, видавати власні збірки та складати пісні.
На цьому боці ночі темно, боці ночі темні, боці ночі древні, боці ночі певні, сил своїх і ритмів, старших за молитви, старших за мої пісні. А пам'ятаєш парк Шевченка, кава з молоком, і ти такий нечемний, я таке дурко, падає над нами, шириться світами тихий безтурботний сніг.
А ось і відома нам з попередніх випусків шок-шоу «Оркестра». При виконанні службових обов'язків роль музичних інструментів у них виконує зброя. А коли вони мають можливість взяти до рук справжні інструменти, то оркестр радо виконує улюблені пісні.
Вже вечір вечоріє, повстанське серце б'є, а лента набої поспішно дає, а лента за лентою набої подавай, український повстанче в бою не відступай.
Сучасне мистецтво транслює те, що переживає наш народ. З'являється багато нових творів про війну та перемогу, а старі пісні набувають нової актуальності. Чи помітили зміни в українському мистецтві кияни, дізнавався Олександр Гапон.
Мурали на будинках, поштові марки, музика на хвилях українського радіо. З початком повномасштабного вторгнення українці через творчість передають і свою любов до батьківщини, і навіть свій біль. Ми вийшли на вулиці столиці, аби дізнатися, чи кияни помітили розвиток українського мистецтва.
Наше мистецтво саме найкраще, воно нам до душі, воно най... наше улюбленіше.
Мені здається, що, на жаль, коли ми кажемо про українське мистецтво, воно не настільки розповсюджене, як коли ми кажемо про світове. На, наразі це змінюється, особливо якщо ми кажемо про музику. Зараз стало більше української музики.
Так, про нас почули у світі і стали більш цікавитися і нашими піснями, і нашими, нашим мистецтвом також.
Ми всі, в частності я, стали слухати українське. І воно гарне, прислухаєшся, вслуховуєшся в слова.
Що в українському мистецтві вам подобається найбільше?
Фольклор. Знов зозулі голос чути в лісі, ластівка гніздечко звила в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм.
Я і до повномасштабного вторгнення повністю був прибічником всього українського, читати українською, дивитись українською, слухати українське, але після це, ну, більше патріотичних пісень, більш, менше російщини, зовсім виключив із свого життя. Тому, на мою думку, українська пісня, українське кіно, все інше, воно повинно бути На першому місці для українців.
А чи змінилося ваше ставлення до українського мистецтва і які враження у вас викликає творчість військових, пишіть у коментарі. А ще не забувайте підписатися на канал військового телебачення і поставити дзвіночок, аби не пропускати цікавих відео про наших оборонців. Власні відео з життя на передовій надсилайте нам на наші соцмережі. Посилання на них в описі до відео. З вами була Євгенія Гордієнко і програма БАТINSIDE. До наступної п'ятниці.